Всім привіт! Сьогодні вирішила розказати про свої парфуми, яких вона накопичила доволі багато за цей рік і за минулий. Справа в тому, що мене теж трошки заразило парф але сам тільки трошки, і у мене немає ні Кіліана, ні Vigien Парфюмери, нічого такого. І почати я хотіла. Це парфюмом «Marine de Bourbon», Це називається Royal Marina. Ось такий. Це ми купували в Ізраїлі, в аеропорту, коли у Дюті Фрі, коли чекала на літак до Болгарії до Варни. Що можу сказати про цей парфюм? Це, що це дуже на 90-ті. Тобто переміт всіх парфумів я не пам'ятаю на, на пам'ять. Можу сказати, звідки свої особисті враження. Це ось пагли 90. Пахлі 90-ті роки. Тобто я зараз його практично не ношу, мені не брит, не знаю, що з ним робити. Там, там вже в ті ж роки, 23 му року приблизно я купила в залі моноаромат орхідея, він такий пахне орхідеєю дуже-дуже сильно, але тримається недовго. Потім цього року ми були в Ніці і там я для дочки купила такий місцевий аромат, Берду називається. І це моноаромат же Дуже приємний, дуже такі назва у нього. Дуже приємний, дуже свіжий такий аромат жасміна, солодкий. Потім... Потім теж, коли була в Ніці, заходила в фермовий магазин монталь. І 50 мл води цієї монталь. Маск роз, наприклад, коштувала 80 євро. Це у нас здається, дешевше, коштує 50 євро. Можна дається, дешевше, не знаю, чому так. Але цей, наприклад. Маск Рос мені нагадує дуже пилюський роз. Просто таке враження, що ти вдихаєш цей полюський роз е на всю міцність своїх легень. Дуже-дуже гарно пахне, мені дуже подобається. Також з мініатюр це кензо Флаури Кібана. Це не мімоза, це просто Флаури Кібана. Ось такий. І він дуже солодкий. Відчувається сакура, відчуваються білі квіти. І це, чесно кажучи, мій фаворит зараз. Бачите, його мало залишилось. Я їм користуюсь на ніч, день, вранку вранці, завжди. Потім арабські парфуми у мене є. Один це Розазі Instinct. Цей парфум Свіжий і він нам найбільше подобається моєму молодому чоловіку. Каже, він, йому подобається найбільше. Тобто він самий компліментарний, і він підходить і в день, і в весні, і ввечері, і в осені, і взимку завжди. Потім у мене був Колись Masaki Masaki аромат. Masaki Matsushima. Якщо не помиляюсь, і я його подарувала. І я спробувала купити інший парфум. Вирішила, що не може бути поганий інший парфум цієї марки. Але цей Masaki JMAD це щось таке шифрове. Що можуть носити тільки бабушки за 70, я її збираюся подарувати своїй сусідці, яка, яка якраз такого віку. <кій> Потім Блауер Boston 1936, це такий експеримент. Я ніде не бачила таких ароматів, ні на кому ніхто не написав. Це, звісно, бюджет купувала в Єві за 1000 гривень. І треба сказати, що він дуже, навіть дуже, досить оригінальний, він а, пахне запеченим яблуком і одночасно якоюсь парикмахерською, які як раніше, раніше були, раніше там різкали таким парикмахерським таким ароматом. Тут тобто це щось оригінальне і доволі зимове. Прийшла вам помічниця. Так. Потім Роше, це теж для доньки, називається ТВР. Зелений чай. Він такий пахне зелений чай. свіжий, приємно, але він тримається дуже недовго. Це і в Роши, вони взагалі недовго тримаються. І останній це Atar Collection єдиний мій роман це Atar Collection. Які я купувала всліпу. по відгукам по відговою це східний аромат, квітковий, східний унісекс. Ніякого квітки, квітки я тут не чую. Тут чисто табак і ут. Я не знаю, я не дуже розбираюся, може це не ут, але табак точно. Тобто він такий, такий вражений, що ти просто вкрився, накурився і вийшов погуляти. Так, ну так поки не хоче показувати своє обличчя. Так, це здається все, що, все, що я маю на даний момент. Ще у мене був в 1881. Я подарувала а, його, тому що він мені спочатку сподобався, потім він став дуже синтетичним на мій а, смак, якийсь дуже синтетичний у нього аромат. Став. Ще я виключила світло зараз, дознімав вже в польових умовах. так ось. І ще я купила а, мамі а, White, Елізабет Арден White Tea, Він а, на мені дуже важкий, а, солодкий, банальний. Але на мамі відкривається дуже гарно. Я не знаю, тому що, можливо, тому що в неї гарячий тип, тип кожи, шкіри, дуже гарно на ній взагалі чувається. І <плес> щось... ще я подарувала масакі-масаки. Оце був дуже приємний аромат. Солодкий така розочка, дуже солодка. На весну те, що треба. Так що, якщо збираєтесь на весну щось купувати, рекомендую. Це все на сьогодні. Дякую за увагу. Послухала себе, що я дуже важко дихаю, Це і за азми, мабуть, не знаю чому. Можливо, і за зайві ваги. Тобто, ну, дякую за увагу і бажаю, щоб поскоріше виміткнули світло. Папа.